Людей життя ламає і кидає у такий вир надзвичайних подій, що волосся стає дибки після усвідомлення їх життєвої реальності. Інших доля балує, проте заздрити їм не варто. А є і третя категорія, яка не відноситься ні до першої, ні до другої. Це особи, які самотужки будують навколишню реальність в такий спосіб, що кожен новий день може стати переломним, інколи навіть останнім. Вітаю ви на межі можливого, свідки ризикованого заняття слеклайну. Слеклайн означає ходіння по стропі, що натягуються на певній висоті над землею чи водою. З розвитком умінь ходіння переходить у біг, стрибки та інші акробатичні трюки. Слеклайн вважається одним з найкращих способів тренування рівноваги та концентрації. Першими, хто став на стропу, були жителі штату Каліфорнія, США Адам Гросовський та Джеф Елінгтон. Це було на початку 80-х років і ходили вони не по стропах, а по огороджувальних ланцюгах на парковці. Рекорд найвищого проходження стропи був встановлений Крістіаном Шоу. 3 серпня 2006 року у Норвегії він ішов на висоті 1000 метрів. Найдовший слеклайн довжиною 203 метри був пройдений 16 березня 2009 року Стефаном Джунханом, жителем міста Дрезден, Германія. Можна філософськи подати попросив, питання розуміти, там, чому, як, які сімейні обстоятельства як житейські, повлияли на те, чим я займаюся. Ну то життя. Случайная встреча может полностью поменять, кардинально изменить твой мир, внутренний мир, твое окружение. Но вот как и со самой произошло, кто-то из друзей привез один раз тропу, один раз стал, попробовал, и все закрутилось, поехало, все поменялось, на, можно сказать, приоритеты изменились. И одним из главных занятий, увлечений у меня является стоклане. Як ви вже зрозуміли, є такий відчайдух і у рівному, який стверджує, що для нього ходіння по стропі – це радість, яку він переживає кожен раз, як нога ступає на тонкий, натягнутий як струна, шлях. Як в будь-якому ділі починаєш завжди сложно. Просто все залежить від того, хто сколько упорства сил прикладає в тому, щоб достигти якихось результатів. Ну, ми достатньо багато тренувалися, ходили по стропам. Пробували різні трюки, перший раз спробували три назад. На запитання, що воно йому дає і що потрібно для того, аби стати на стропу, він відповідає просто: Требується концентрація, баланс, вміння держати равновесия. Плюс по стропі достатньо багато дає адреналину. Ребята, які прыгають з моста з вірівки, говорили, що прыгнути з моста намного легше. Потому что ты прыгнул, секунду ты побоялся, там страшно выделился адреналин, адреналин и все. Здесь же ты, когда идешь на большой высоте, ты все время испытываешь стресс. И не кратковременный, а, например, там в течение 10 минут ты все время находишься на грани стресса, срыва. И это не секундный стресс. Ты идешь постоянно над пропастью, и ты видишь под собой только тоненькую строку. Может быть, ради адреналина. Может быть, просто. Ради внутрішнього удовлетворення. Може, просто відключаєшся від от зовнішнього світу і йдеш сосредоточившись на собі і на стропі. Сложно сказати. Зараз ми спробуємо перевірити, чи легко ходити по цій стропі. Вона закріплена на висоті близько одного метра, це для моєї ж безпеки. Перший погляд пройтись по цій стропі доволі складно. Коли стаєш, навіть на такій маленькій висоті приходить усвідомлення того, що рухатись по ній це справжній ризик. Одне з правил, коли йдеш по стропі, це сконцентруватися, сконцентруватися на тому, на своїй цілі, куди ти йдеш. Дуже відкликають посторонні звуки, люди, які рядом ходять, кот там. Все це відкликає. Со временем ты на это уже не обращаешь внимания. Но вначале по-любому надо очень сильно сконцентрироваться, чтобы отключиться от этого всего. Раньше я все время использовал музыку. Включал, брал наушники, включал любимые композиции и под них шел, чтобы поменьше звуков было. Ну, сейчас таке спорти, кода йду кіта там або на рекорд, або на більшу висоті, щоб максимально було проще. Та однієї концентрації недостатньо, щоб вільно ходити на висоті кілька десятків, а то й сотень метрів. Окрім сталевих нервів, потрібно мати стійку психіку, адже найменша крапля страху може стати причиною падіння. Когда у тебя 10-15 минут времени, твои эмоции могут абсолютно меняться. Ты начинаешь идти, ты думаешь там так, как бы мне сконцентрироваться, о чем бы таком подумать, потом мысли могут бежать, о каких-то птичках думать, к середине ты можешь там вспоминать, что на работе происходило, дома, кого-то еще из друзей. И на протяжении этого всего времени эмоции меняются, какую-то определенно там. Как же объяснить? сложно то есть э, борьба с подсознанием начинает идти потому что когда идешь на большой высоте например не на дистанцию высоко когда натянута э, то срабатывает инстинкт самосохранения и подсказываешь куда ты лезешь зачем ты туда полез и все чувства начинают обостряться ты начинаешь там бояться тебе стропа кажется длиннее в 10 раз тоньше страшнее она сильно болтается Синь, малейший поток ветра начинает отвлекать но со временем как бы получается таких Посторонних чувств эмоций избавиться. И... И это называется концентрация, медитация, когда ты не обращаешь просто внимания на посторонние раздражители и только сконцентрированы на своей цели. Сложно. Тут можно долго философствовать, там, тему начинать развивать, заходить в какие-то там в ответвления. Ну, не знаю. Та, попри це, жоден аналіз чи філософські тлумачення не здатні змусити людину стати і відразу піти по стропі, так як це робить Олександр Бусленко. Ніхто не застраховував від якихось то Коментарі на цю тему будуть зайвими, бо для чого ставити під сумнів очевидне? Думаю, складно не погодитися з тим, що не кожен зможе вільно ходити по натягнутій стропі. Якщо ви зі мною не погодитесь, то задайте запитанням, а чи пробував я балансувати на межі? І не тому, що так розпорядилося життя, а через те, що набридла рутина. До зустрічі на межі можливого.